Ну капець.
Так, ребята, у мене ще є така фішка «Орел Решка». Ще ми тільки провели, хто останній, той виграв конкурс. Я вирішив до Пасхи. Якраз вітаю всіх з наступаючою Пасхою, всього найкращого вам і вашим родинам. І це буде «Орел Решка». Я 200 гривень сховаю, напишу. І десь ми зараз тут заснімемо. Коли хтось знайде, мені скидає цю фотографію цієї карточки, і я скидаю вам на рахунок, поповнюю або на карточку приват. Чого я взяв цю бумажку? Тому що бумажку хтось знайде і лівий не пойме, викине. А ті, що знають, так що 200 гривень. 200 гривень. Так, ніхто не бачить. Тишина. Я представляю, як ви зараз вже всі побігли, да? А ми не казали, да, що будемо це робити, орел ховати. Пошли, пошли. Так, я взагалі зараз в онлайні зайду, щоб ви бачили, що я вже тут. Саме круто, ні? Бачили, що ми вже тут, а то подумають, мало ли. А що думали, що я не прийду? Що я прийшов, школа номер 2, Камінь-Каширськ, вже підписота подошла, ті, що в фіналі участвують. Так що, ребята, підтягуємося, нова школа. Опа, це що за двіж, я не понял. Ви настоящі чи ні?
Да.
Я, да. Люди. Люди, а що, гроші прийшли?
Да.
Ну ми ж сразу, да, я перекидаю сразу.
Перекидай.
Так що телефон не будемо садити, щоб я сразу перекинув, бо люди.
Ну.
Ну, якщо що, пізнав хтось його, ні?
Я на силу
Так, хорошо. А ви участвували?
Я попав ще. Я попав.
Чуєш, поки тут має бути, зараз немає.
Зараз я ще не бив.
Побачиш, якщо вийде, тоді побачиш. Все, задача попасти в цю стойку. Хто попав, стає туди, хто не попав туди, і тільки в ритмі швидше і все. Так, давайте так, перше місце, пам'ятаєте, 100 гривень, друге 50, третє 30.
30.
І быстренько зробимо, ще підемо в баскетбол так само підемо, буде так само віддільно 100. Тільки ті, що вже виграють, там не участвують. Ну, щоб типу дати шанс другим. Дівчатка, ви участвуєте, ні?
Ні!
Ви не в темі, хорошо.
Дівчата, давай долар! Промазав гривень. Давай! Іра, давай!
Ой.
Промазав.
Не попав, давай туди, ті, що не попали.
Тарас, туди. Тарас, туди, ти не попав.
О!
Діма, давай. Ой.
О, є! Ай, чуть-чуть. Дівчата, штука баксів розігрується.
100 гривень.
50?
Де? Ні, менше.
Ну, можна по-різному.
А, ні.
Но.
Почти. Так само розігрує.
Ну я, в принципі, в нього
Да. Скільки раз Він теж так.
Тепер ви вставайте. Тепер можете чуть дяді інтерв'ю дати. Вірите в себе, не вірите?
Віримо! Конечно, віримо. Моя тройка.
Давайте, удачі. Вже ви типу професіонали. Но. Є, красава, я даже вболіваю, дай 5. Ого! Так, а ну, аплодисменти. Бачили, як влупив? Ти попадаєш прямо в заставку. О, жалко.
Ми за тебе боліваємо.
Ну, що? Є, іди. Ви, кстати, тепер ви трьох стаєте, вже хтось з вас по-любому, це вже троє.
Вже всі виграють.
Да, хтось щось виграє.
Да, кожен.
Представтеся, йди, представляй, як тебе звати, скільки років, звідки. Бо це саме момент. Ні, дивись, дивись.
Мене звати Максим Гудеш, мені 13 років, 7 В клас.
Що любиш робити? Яке твоє хобі? Футбол, баскетбол?
Футбол.
Граєш, да?
Да.
Молодець.
Давай.
Ну. Ну.
Це 10 клас.
Давай.
10 клас.
Ну, дальше, дальше за перше місце ще ніхто не виграв. Ну.
Мене звати Стас, мені 11 років, я ходжу в 6 Б клас, моє хобі футбол.
Молодець. Осталось тільки попасти до того всього, що ти сказав.
Да.
А вас, підождіть, не смущає, що ви в 3 рази більше за вас?
Ні.
Ні? А якщо виграєте, по-чесному буде?
Да.
Вони просто ще краще за мене в футбол грають, то просто случайно вийшло.
Бачиш, ну головне. Ти баскетболіст, да? Ти маєш там попадати.
Да. Волейболіст.
Волейболіст, а, поняв. Ти представився, як звати, хто?
Богдан звати. Грає в волейбол, хожу в 10 клас.
Давай. Удачі. Ну, дальше, дальше.
Потім на баскетбол. Давайте сюди!
О! Вітаємо. Це перше місце.
Моє третє місце.
Дякую.
А ви за друге, третє вже будете. Міняйте правила.
Я хочу сказати.
Ось зараз, якщо попадеш, буде твоє друге, його третє.
Я знаю, хто тут Віталій Карпік. Блогер всього з Віталій. Добрий день.
Привіт. Де ти був так довго? Треба було раніше, вже поучаствував даже. Ну зараз баскетбол.
Та я от тільки йшов тут, то бачу, що ваш стрім ведеться, то.
Поняв. Бачиш, бачиш.
Я тільки зразу побіжав додому і переодівся.
Молодець.
Стуса.
Ай, ти ви! І так рішаючий!
Я казав, що я за тебе, я казав. Повезло.
Давай, Стас, я за тебе.
Давай.
А ти ж йому вже і так 30 гривень.
Він сотку виграв.
Ні, підожди.
Якщо цей зараз попаде, то ще ні.
Оба! Дальше за друге.
Ти вже
Диви, як уверенно вдарив. Дальше за друге.
Давай.
Тому що тут рішається друге, третє. Красава!
Стас, давай.
Все, молодці, браво. Йдемо до баскетбольного кольця, зараз ще там так само.
Ідем, ідем. Погнали, погнали, погнали.
Номера телефону зараз я позаписую, позаписую. Чуєш, думаю, якщо зарані все організувати, я хочу десь на перший чи там третій день Пасхи зробити. Я думаю, на третій, яка тут буде масштабно, тут буде призи, во-первых, більше, так що слідкуйте за інстаграмом, підписуйтесь. Я думаю, Букалов ставить, Італія, MILANO ORO 1. Чому я назвав Італія? Тому що я живу в Італії, а MILANO ORO — це Мілано, якби мій бренд, Мілано і Оро — це золото, золотий Мілан. І є ще Віталій Карпік, Віталій, Віталій, мене, коротше, багато чого є. Але слідкуйте, я думаю, вам подобається. Це йде таке знайомство, дружба з Італією і халява, в принципі, завжди поощрялася.
Почекай, Пилип, ще не кидай.
Давайте, участвуйте.
Почекай. Все.
MILANO ORO, круто! Все, давайте, я буду допомагати. Ууу, красавчик, дай 5. Чуєш, зніми його руки, це шахтер натуральний.
Та ні, може хай ближче, він малий.
А що таке?
О, ти теж? Ти теж? Там малі були.
Але ти
Ти каже.
Не папа.
Хто кидає?
Я що там попав?
А перше то скільки гривень? Вчора не всі були. А ти вчора був?
Ну, що сьогодні вже не 200? Завтра, а чого не 500?
Ні, я бачив, вони тиждень раз не попадали.
Давай, Бодя.
Ти не ліво йдеш.
У,
Я взагалі не граю. Юра, Юра.
Ні.
А ти кидав?
Ще один. Ще один.
А ти кидав?
Easy. Ще один.
ще один останній?
Ти кидав?
Да.
Я не кидаю вже, я там виграв.
Якщо що, це вже в двойку попав.
Давай! Бачиш, ти ж не попав.
Отак, от один бросок і все, він перше місце. Вітаємо. Дай 5.
Easy.
Молодець, так що ви зараз всі за друге, третє, за 5 кидаєте.
Ви тільки там час.
Тебе друге, в нього третє. Тебе 50, в нього 30 гривень.
Кирил попав.
Може, друге місце. Красавчик просто.
Давай, давай, Міша, давай.
Давай.
Тільки я попав.
Давай.
Давай. Самий везучий.
Попадай, попадай.
Все, всі за третє місце, друге місце, вітаємо. Молодець.
Кирил, дай мені. Паша! Тобі скільки? Тут твій бізон.
Бачили, як він технічно.
Да,
Наш клас.
Чуєш?
Саша, давай, ми за тебе.
Ей,
Вірим.
Фу!
Токарчук, давай.
Да.
Що? Пас.
Видиш, тут 100 баксів поставити, тут будуть такий адреналін буде.
Як так? Давай! Давай! А де Коля? Та ну! Та як так? Давай! А тут надо
Закінчу зараз.
Да!
Є, да?
Да!
Хто виграв?
Але ще один кидай, ще один кидай.
Молодець. Я цьому хлопчику дам налічкою, бо в нього немає телефону. А?
Все, нічого не було. А, мене теж Да.
Ти 100, да? Так, дивіться, даю вже, щоб, бо він каже, що це.
Я 30.
Я даю ти.
Паші 30.
Цьому 50, то друге місце.
А у ньому? Йому 30.
Тобі на карточку закину. Тобі 30, да?
Мені ще Кирило. Мені 50. Мені ще теж. А, у ньому. У ньому 50. У ньому 50, по він друге місце.
А тобі скільки?
30.
А тобі?
Мені 50.
То як розділити? Бо я ж розчитував, що закидати буду. Як то ми розділити?
Можна і закинути?
Я тобі закину, значить. Скільки тобі?
50.
50, тобі 30, да? Дасте мені номера телефону, я закину, бо у мене немає. Скинете, щоб там була фотографія, головне. Так що підписуй, я буду сторіси казати, де, коли конкурси, буде цікаво.
А як ви записані?
Італіано Веро. Італія, MILANO ORO 1. Знайдеш, когось питаєш, друзів тих, що участвують.
І ще є у вас Віталій Карп.
Да. Є мене Віталій Карпів, то мій лічний, да, і то якби. Так що давай, все, що з грошима зробиш?
Закину.
Куди?
Ну, на ігру.
На ігру? На яку?
На перемогі.
Ні, на Free Fire.
Ні.
На Free Fire?
Не грайте в ті ігри, вони вам треба, ті парі матчі, шматчі.
Да.
Не треба, там. Труси останні програєш.
Краще купити.
А я ж не граю в них.
Краще купити щось собі
Ні.
Ні.
поїсти, чим так.
Все, всіх з Паскою, так що слідкуйте, буде цікаво, я думаю.
А що на Пасху? Які на Пасху ще конкурси будуть?
Вас теж.
Вас теж.
А ви
Сьогодні, кстати, розігрують два квиточки безкоштовних на концерт.
На 9 годин.
Да, в 9 годин в онлайні я буду розігрувати, так що слідкуйте. Давайте.
Це типа один дорожчий, один дешевший, да?
Да, буде один дорожче, один дешевше, розігруватися. Все, всім дякую. Напишіть коментар, чи вам було круто, прикольно, хто участвував, обов'язково подивіться відео, хто участвував, напишіть коментарі, поняли? Короче, тут є така штучка, якраз і дощ не намочить. О, дивись, як класно. Орієнтир. Вот. Спортлайф, як він називається? Як називається тренажерний зал?
Лідер.
Лідер, ладно, лідер. В следующий раз мені даєш побільше суму, я ховаю і рекламу більшу зроблю. Ну, вони круті, молодці. От там сховано. Тут ця вуличка. Хто знаходить перший, сразу мені скидає фотографію. Обов'язково знімайте відео, як ви шукаєте, тому що цим прикольно, що по-настоящему, справжньо. Я ще навіть рекомендую, хто не знайшов, теж скидайте відео, щоб бачили, що все по-чесному.